Всім привіт! За останній рік я зустріла людей з усього світу, які вивчають українську мову. Я попросила деякі з них розповісти, чому вони вирішили вивчати українську і
Яка вивчає українську мову. Коли почалася навала, я хотіла долучитися до української культури, тому що розуміла, що це боротьба за українське існування і культура є в основі цієї боротьби. Під час навчання я зрозуміла, що це також акт солідарності з українським народом.
Я почала вивчати українську мову, щоб підтримувати Україну. Я дуже люблю українську культуру та мову. Це мова свободи.
Тому що українці цікаві люди, я хочу з ними поспілкуватися.
Рік, що я вчу українську мову, тому що я хочу висловити українцям свою підтримку, дізнатися більше про українську історію та культуру.
Вирішив вчити українську мову, тому що я хотів допомогти біженцям адаптуватися до життя в Європі.